Будова квітки. Квітка – видозмінений укорочений пагін, що забезпечує статеве розмноження рослин. У квітці утворюються чоловічі та жіночі статеві клітини, відбуваються процеси запилення й запліднення, формуються насіння та плоди. Квітка складається з квітконіжки, квітколожа, оцвітини, тичинок і маточки. До стебла квітка прикріплюється за допомогою квітконіжки. Квітки, у яких немає квітконіжки або вона дуже вкорочена, називають сидячими. Квітколоже – осьова частина квітки, на якій розміщуються інші елементи. Чашечка – сукупність видозмінених, зазвичай зелених листочків, чашолистків. Чашечка вкриває, а отже захищає внутрішні частини квітки від зовнішніх впливів. Віночок, розташований усередині чашечки, складається з яскраво забарвлених пелюсток. Головна функція віночка – приваблення комах-запилювачів. Чашолистки та пелюстки квітки можуть розміщуватися вільно чи бути зрослими, утворюючи роздільнолисту і зрослолисту чашечки, або роздільнопелюстковий та зрослопелюстковий віночки відповідно. Чашечка й віночок утворюють оцвітину. Розрізняють два типи оцвітини – просту та подвійну. Проста оцвітина складається лише з віночка, подвійна – з віночка та чашечки. Зокрема, у квіток тополі, осоки оцвітини немає, але й без неї вони не втрачають своїх функцій. Усередині квітки розташовані її головні частини – тичинки, кожна з них утворена пиляком і тичинковою ниткою, та маточка складається з приймочки, стовпчика й зав'язі, нижньої розширеної частини. У квітки може бути одна або декілька маточок, а тичинок навіть кілька десятків. Квітки, у яких є і тичинки, і маточки, називають двостатевими. Такі квітки має більшість рослин – шипшина, яблуня, вишня, тюльпан, гречка, пшениця та інші. В одностатевих квіток розвиваються або тичинки, або маточки. Відповідно, розрізняють чоловічі тичинкові та жіночі маточкові квітки. Одностатеві квітки притаманні тополі, кукурудзі, дубу, вербі тощо. Серед рослин з одностатевими квітками виділяють однодомні та дводомні. В однодомних чоловічі й жіночі квітки ростуть на тій самій рослині – кукурудза, ліщина, береза, огірок. У дводомних чоловічі й жіночі квітки розташовані на окремих рослинах.
Верба, тополя, кропива, омела. Формула квітки – це короткий запис будови квітки, кількість та особливості її частин за допомогою умовних знаків, літер і цифр. У формулі квітки переважно застосовують перші літери українських або латинських назв частин квітки. Діаграма квітки – схематична проєкція частин квітки на площину, що відображає їхню кількість, відносні розміри та взаєморозміщення. Діаграма дає більш детальну інформацію про будову квітки, ніж формула.